Всіх вітаю, коротенька розпаковочка. Так, поїхали. Тут людина все попідписувала. Так. Ламелі, бронза. Ламелі, де? Ну, ламелі не пуляв, це МНЦшка звичайно. Ну. Так, перше, срібло не магніт. Питань нема. Єдине, що було, магнітом трошки одібрали. Тобто магнітне 20 гривень порахували, не магнітне 26 гривень грам порахували. Так, далі. Друге, реохорд плюс 5 контактів. Реохорд 80-ка, питань нема. Ну, не пуляв, зажигалкою перевірив. 800 гривень грам. 5 контактів. Є питання. Дивіться. Зараз перевірю, щоб потім людина зайвих питань не задавала. Це АГшка. Ну, тут два, мабуть, з однотипного, бо той коротший, цей длинніший, ну теж перевіримо. Те ж саме. Ну, це срібло, ці не рахував. Із цікавого, два контакта було з самописця. Ну, це, скоріш всього, або диск 250 прилад був, або КСМ, КСП, КСУ третьої величини, ну, круглі, що потім бігав.
Високий рівень небезпеки.
Вже ж курви, як вони вже задовбали. До речі, оці два контакта вийшли на 280 гривень. Тобто оця одна штучка 280 гривень коштує. Проба, ну я рахую як 500. Бо там трошки олова остається, може і 550, і 600 будь. Ну, я рахую як 500, кажу сразу. Щоб потім, хто хоче дорожче, ну здавайте тоді в інше місце. Так, далі. Срібло на міді 9 гривень грам. Обріз. Так, що написано так. Четверта теж 9 гривень, п'ята. Аналіз і ціна теж 9 гривень. Срібло. Давай сейчас все перемешаем с другой стороны здесь. И тут вообще, наверное, не попал на срібло. Не попал.
Ну, теж срібло. Ну, я його пуляв раза 3-4, ну, кожний контакт не буду, теж порахував по 9 гривень. Так, припой, нужен аналіз. Ну, це на припой не дуже схоже, ну, аналіз зробимо. Людина просить. Ну, я не знаю, як його рахувати, може, хтось знає, підскаже. Тут купрум, цинк. Ну, не зовсім моя позиція. Так, що в нас ще було? Латунь 160 гривень кіло. Ламельки ще були якісь, а, чи ти їх докинув до тих. Ну, загальна сума посилки вийшла на 8814. Все, всім дякую, підписуйтесь.